Вітаю! Ось така вийшла в мене діорама від фірми AIRFIX. Ця велика діорама. От, скажу зразу відверто, що толку в неї немає. Я не мав натхнення працювати над ній, тому вона в мене вже як вийшла, так вийшла. Чому? Тому що коли я почав робити техніку, от, то я зрозумів, що це змішаний набор, тут присутній сімдесят шостий і сімдесят другий масштаб. От, на коробці написано було сімдесят шостий масштаб. От, тому мені зразу це не сподобалось і якось не пішло все це діло, але вже вийшло як вийшло. Ось дивіться. Значить, техніка тут одна сімдесят другого масштабу, одна сімдесят шостого, також і піхотинці. Німецький сімдесят другий, наскільки я розумію, і сімдесят шостий це у нас британська піхота. піхота. Ось. Ну, от так от. А, не використовував ні пігментів, нічого не використовував. Використовував, взяв одну е, з видів фірми одної американської фарбу. От. Більш нічого не використовував. Все це задув аерографом, все упростив для себе. Ну, техніку зробив так більш-менш на совість. Тому дивіться. Ось. Ось така діарамка вийшла. Велика, громоздка, але на задоволення великого, як завжди, я получаю від того, що роблю, я не получив. Ось так виглядає все це діло. Тому підписуйтесь на мій канал. От. Сподіваюсь, буде цікаво. Планую нові розпаковки. Буду дивитися, що підібрати таке для себе вже цікаве більш. От, сподіваюсь, більш таких випадків не буде. От. Бувайте!